Три. Основи бухгалтерського обліку придумав італійський монах Фра Бартоломео де Пачолі. У тисяча чотириста дев'яносто четвертому році він опублікував книгу, де розтлумачував купцям сенс найпростіших бухгалтерських операцій – дебету, кредиту та балансу. Сьогодні таких операцій набагато більше, а професія бухгалтера набула неабиякої суспільної значимості. Без бухгалтера довго не протягне жодне підприємство і, звісно, кожна поважна установа потребує висококваліфікованого спеціаліста. Тому надзвичайно важливим є здобуття спеціальної освіти.
Ефективність діяльності підприємства значною мірою залежить від організації бухгалтерського, фінансового, управлінського та податкового обліку, зовнішнього і внутрішнього аудиту. Тому на ринку праці попит на фахівців з обліку і аудиту завжди високий.
Бухгалтера в державних організаціях, органах влади і управління, податкових адміністраціях, комісіях з цінних паперів, контрольно-ревізійних управліннях, казначействах, лікарнях, коледжах, вищих навчальних закладах, благодійних товариствах.
Бухгалтер працює на підприємствах різноманітних галузей і форм власності. Його основне завдання полягає в забезпеченні керівництва інформацією, необхідною для прийняття важливих управлінських рішень. Він бере участь в аналізі виробничої діяльності, встановленні пріоритетів підприємства, забезпеченні відповідності між доходами і видатками, формуванні зовнішньої і внутрішньої фінансової звітності.
Бухгалтер працює як незалежний спеціаліст і надає послуги щодо ведення обліку, складання фінансової звітності, проведення аудиту, оподаткування, складання форм бухгалтерської і податкової звітності, управлінського консультування, експертизи.
Фахівці з обліку можуть працювати головними бухгалтерами, провідними бухгалтерами та фінансовими менеджерами на керівних посадах відділів обліку і звітності, міністерствах та відомствах, науковими співробітниками, маючи певний стаж роботи. За обраною спеціальністю фахівці з обліку і аудиту можуть займатися аудиторською діяльністю.
Основні місця роботи, де можна працювати після закінчення навчання: бухгалтерії установ різних форм власності, державні, сумісні, приватні підприємства різних галузей народного господарювання, банківські установи, державне казначейство, страхові компанії, аудиторські компанії, Державна фінансова інспекція, консалтингові компанії, економічні бухгалтери державних галузей виробничих підприємств, наукові і проєктні установи.
Підготовка бухгалтерів – творча і почесна професія. Особливо актуальною є наукова діяльність в галузі становлення національного обліку на базі міжнародних стандартів та впровадження автоматизації обліку з використанням комп'ютерної техніки та інформаційних систем і технологій.
Вивчення бухгалтерського обліку дозволяє набувати знання і навички для прийняття будь-яких управлінських рішень. А людина, яка володіє специфічними методами бухгалтерського обліку, подібна до штурмана на кораблі, що прокладає для капітана курс у штормовому океані бізнесу.
Беручи до уваги розрахунки бухгалтера, керівник має можливість успішно уникати штормів, кризових явищ, податкових грифів та перемагати конкурентів.
Професія бухгалтера є універсальною і перспективною. Серед найбільш важливих аспектів навчальної діяльності є формування високого професійного рівня спеціалістів, який передбачає глибоке знання гуманітарних, фундаментальних, загальноекономічних фахових дисциплін, а також можливість професійної адаптації спеціалістів в умовах нових ринкових економічних відносин з незмінним пріоритетом загальнолюдських цінностей.
Жодне підприємство будь-якої форми власності на сьогоднішній день не може обійтися без кваліфікованого спеціаліста з бухгалтерського обліку, адже всі вони зобов'язані складати бухгалтерську звітність та всі інші види звітності базуються саме на ній. Сучасний ринок праці потребує кваліфікованих бухгалтерів, які можуть вести облік як в ручному, так і в автоматизованому вигляді, і можуть постійно розвиватися відповідно до змін в економіці та юридичних актах.